Скажіть, будь ласка, ці працівники працюють легально чи нелегально?
Хоча не всі, всі працівники працюють легально.
По контракту, так?
Сплачують, вони чому по контракту?
Да? По контракту. А як?
По договору працюють люди.
По до- Ну, це договір, це контракт.
У нас е, люди працюють, тому що все легалізовано, сплачують всі податки, все як воно має бути.
По моїх відомостях, дев'яносто відсотків пі- пі- приватних підприємств працює, працює, наймані робітники працюють нелегально. І господарі не сплачують єдиного внеску, і вони не мають соціальної захищеності, соціального па- пакету, не мають відпуску і працюють понаднормово. Ми це можемо перевірити робочими групами. На, на- візьміть мене чи е, м, других містян, які підуть по приватних підприємствах, і побачимо, скільки людей працює легально.
Ну, наскільки ви знаєте, е, при прем'єр-міністру Яценюку було покладено мораторій на два роки про заборону проведення перевірок. Хоча
одинадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року прийнятий закон України про те, якщо, що, що міська рада має право перевіряти, перевіряти ці приватні заклади.
ще одинадцяте вересня не настало шістнадцятого року
І якщо е, в цьому приватному закладі працюють працівники, які не оформлені або оформлені на півставки, і, але працюють повний робочий день, на них наложується штраф у розмірі, у розмірі тридцяти мінімальних зарплат. І міська рада має право штрафувати цих хазяїв, цих приватних підприємців.
Ми почули вас, власне, давайте ми про саме от не зовсім офіційне, не зовсім офіційне працевлаштування і в Острозі, і в районі ми про це поговоримо.
працевлаштування.
Давайте трошечки більше, ну, я так розумію, пане Олександре, почнемо з вас чи почнемо з району? Давайте з вас, власне, запитання полинуло до вас.
Да, дякую за запитання. Ну, я хочу сказати, що в нас створена робоча група при міськвиконкомі. Дана робоча група е, виїжджають, виходять на місця, е, проводяться перевірки. Знову ж таки, е, перевірку провести не так е, просто, як це, ну, коли приходиш, людина працевлаштована на півставки, на півставки, на ставку, на ставку. І будемо казати, витребувати будемо ту саму трудову книжку, ми не маємо права у працедавця, який на сьогоднішній день наймає найманих працівників, ми цього не можемо зробити просто-напросто. Є, да.
Зачекайте, давайте, давайте ми, давайте ми дослухаємо одну хвилинку, ми дослухаємо, а далі вже тоді зможемо,
Вона...
Я, вам, я просто скажу, що не потрібно витребовувати це, оце, що ви кажете.
зможемо почути вашу репліку.
Це все подає, цей роботодавець подає всі документи на найманого працівника в фіскальну службу. І ці всі документи є в фіскальній службі. Так що е, не потрібно у працедавця витребувати ці документи.
Я дуже дякую, ви самі відповіли на це запитання. Фіскальна служба в нас якраз і займається цим. Але фіскальна служба не є підпорядкована міській владі.
Ми...
Фіскальна служба не підпорядкована
Пані
Це зовсім друге,
міській.
Людмила, в мене є до вас пропоз...
це зовсім друге.
мене є до вас пропозиція. По-перше, Павло запише ваш номер телефону. Давайте ми наступного разу приїдемо з знімальною групою, вже не таким загалом, трошки меншим, і ми зможемо зняти повноцінний сюжет на цю тему. Окрім того, острожани, якщо погано раптом чути, підходьте ближче до нас, не соромтеся, ставте свої запитання, підходьте ближче, і вам буде краще чути, і ми зможемо краще спілкуватися. А поки що, ну, я так розумію, відповідь пана Олександра, ми входимо в певний конфлікт. Давайте ми послухаємо ще двох гостей, які стоять за стійками. Пані Валентина, пане Василю, власне, не зовсім чесне і повне працевлаштування.
Ну, не зовсім чесне і повне працевлаштування в основному може бути в сільській місцевості, як зазвичай, ви розумієте, тільки в торгівельних точках. Але тут дещо трішки простіше із-за того, що практично в селі люди один одного знають, і сільські ради сьогодні мають повноваження перевіряти як і прострочені продукти, чи ні, і тут найголовніше торгівлю алкоголем і тютюновими виробами. Але крім того, що сільські ради мають право, в райдержадміністрації теж створена робоча група, яка час від часу, згідно певного графіку, виїздить і перевіряє. Виїжджаємо, навіть виїжджають в найвіддаленіші точки району.
Власне, скільки було здійснено таких перевірок, ну, якщо маєте цифри, наприклад, ну, за скільки це минуло у нас, минуло майже дев'ять, вісім місяців майже цього року, і от чи були якісь штрафи накладені на тих працедавців, які не зовсім, ну, не влаштовують офіційно людей до себе?
Ну, штрафи накладені не були, тому що робоча група такої компетенції не має, але е, виїжджали і зазвичай заслуховуються на робочій групі. І, ну, таких нюансів великих, щоб сказати, не було.
Пане Василю, маєте що додати?
Ну, я хочу тільки сказати, що у нас в основному, якщо порівняти з містом, немає таких там великих підприємств, де багато людей працюють. Це, як правило, кіоски в селах або маленькі магазини. Але основна частина – це фермерські господарства, де люди фактично там працюють і вони офіційно працевлаштовані, бо, як сказала Володимирівна, це маленьке село, ну і люди один одного знають.
Ну, у нас єдине таке сільськогосподарське хороше підприємство – це в Розвазі, в Розважі, то там все згідно чинного законодавства.